Слава Ісусу Христу! Святою неділею вас, з неділею шани всіх святих та Днем Батька!
З Днем батька, наші незламні, великі найкращі, наші герої, нехай вас Бог береже в цій війні, буде поруч із вами крізь усі дні, нехай обійме вас ангел з небес і веде крізь тривоги до рідних сердець.
Хай Бог долучить наші моління до всіх служб Божих, особливо християн У Г К Ц П Ц У, з Пречистою Богородицею, всіма святими у цей час.
L'Ukraina. Módl się za Ukrainę.
Pray for Ukraine.
Молись за Україну.
Якою б мовою не молився, молись за Україну.
Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій.
Разом совісно, головно за скоріше Боже пришестя, сонячне воскресіння наших героїв, долучаємось до молитви. За єдність християн, особливо Г К Ц П Ц У.
Цінуй випробування, що послав тобі Господь, і через всі страждання сам сміливо ти проходь, тебе він проведе і сили дасть перенеси все, що трапиться в житті. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєвім морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєвім морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Будь Богом у світі цьому, це найкраще для людей, бо скривдити нікому він не дасть своїх дітей. Життя твоє, як промінь, хай не згасне у пітьмі, так як сам Господь хотів. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєвім морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, І що в життєвім морі ми не зустрічали, головне, що є любов.
Дякуємо Богу за тих, хто примножує віру, надію, любов у цьому світі. Серед них згадаємо Івана Миколайчука, якого сьогодні день народження. Пам'ятаємо, що згідно Божих передань він має очолити Буковину. Як заступник нашого гетьмана і короля Тараса Шевченка, сонячно воскресними героями УПА З С У. Дай Боже всього літа. Скоріше в четвер Божого пришестя сталося це.
Це вже відбудований музей, бо це, дивіться, була така автентична хата, це ще лишився знімок такий. Вона була під соломою, вона вже затікала, її з місту не було вже тримати, бо все то прогнивало. Тоді було важко дістати, це ж була ще радянська влада. І мама Іванова просила голову колгоспу, каже, якби десь жито би засіяли, щоб солома була житня, бо покривають тільки соломою це. А він каже, ви у мене в колгоспі не робили, я не можу, бо то правління не дасть. А вже десь у дев'яностому році ціла делегація на чолі з першим секретарем ще обкому партії, покійна Євдокія Іванівна з краєзнавчого музею, каже, хочемо відкрити музей. А мама каже, та ми вже тут город тримаємо, бо дивіться, Юрко розвалив цю хату у вісімдесят шостому році. І я пам'ятаю, приїхав у Київ і кажу Іванові, Юрко хату розвалив. А Іван каже, ну та мама буде мати трошки городу більше. Але каже, я собі не уявляю, як я приїду і хати нема. І він так вже й не бачив цей хат, бо він у вісімдесят сьомому році помер, і вже останній рік не їздив додому. Ну і оце, знаєте, якось, то Івана любили, той каже, я даю ліс, каже, я майстрів, а я то, а я це. Ну і одним словом, за рік оце зробили цей музей по ескізам старої хати. Бачите, ось цей чемоданчик, це ж він ось на цій фотографії, це ще коли Іван у Чернівцях учився у музучилищі, потім вже при театрі вчився, значить, і потім працював в театрі. А це Іван знімався «Спокута чужих гріхів» у Львові. І для фільму була випущена така листівка. Іван там грав е, Василя Русина, московського агента. Ну, і я пам'ятаю, що перед Новим роком приїхав чоловік, каже, слухай, Івана розшукують. Я кажу, як хто розшукує? Міліція. Кажу, та як? Та є, каже, там люди. Я навіть нічого не міг зрозуміти. Ну, та як, що? Кажу, та я вчора говорив з Марією, вона ж сказала би щось. І так я нічого не зрозумів. Аж потім вже дійшло, ці ж листівки випустили, наклеїли по місту, а зняти то забули, а люди що ходять, ходять, там то з торбами йдуть, що там дочитуєшся впрів. Ну, а так Івана пізнав тут, каже, міліція вже розшукують.
Ну і Іван, ясно, не старався завжди там на Новий рік, на Пасху приїхати додому, ну а там не виходило, бо така робота, зйомки. А Іван вже так братові написав: якщо його десь здибите на різдвяні свята в Чорториї, зловіть його, напоїть і не забудьте похмелити. Дивіться, у нас в основному такі головні експонати то в Києві. І так то стало, вже й померла Марія, значить, Іванова дружина. Ну і то треба звідти забирати, бо там не дозволяють музей робити, ну бо ясно, на дев'ятому поверсі. Перед війною, коли напали на Крим, тут була ціла делегація і рішили створити фонд і збудувати тут унизу, там де сінокос. Там мав бути такий центр, кінотеатр, ну який кінотеатр, такий зал на п'ятдесят чоловік, не менше, бо то якраз приїжджають ці автобуси, десь п'ятдесят чоловік. Ну і там така сцену вбудувати. Але тут почалася війна, яка люди, то не до того. Ви знаєте, приїжджають з усієї України і не тільки. Ну, ну з Канади, там, з, з, з Італії, звідти там рідше, а зараз якось поновилося такі ці... І зараз під час війни, ну, мабуть, того, що тут багато є, значить, переселенців. В нас і до війни приїжджали Одеса, Харків, Миколаїв, Херсон і Луганськ. До війни була, кожен день була екскурсія. Но могло бути так, що понеділок, вівторок нема, зато п'ятниця, субота, неділя, три-чотири там може бути, розумієте, так відвідували. А зараз, ну, я вам скажу, десь так, екскурсій п'ять-шість у місяць. У мене бачили там режим роботи. Будь-який день і час. Три години ночі дзвоните, я встаю, якщо вам зручно, значить повинно мені бути зручно. У мене, правда, сама рання екскурсія була пів сьомої і сама пізня пів дванадцятої така, що да. А рано, то, що я кажу, пів сьомої, то якісь були на весіллю десь тут, з Київської області. І каже, ми чули, що тут це батьківщина Миколайчука, тут навряд чи вже ми вже будемо, ну люди з села, значить, там. А це така нагода, вибачайте, кажу, та як навпаки, що та то ще мороз такий, холодно було, зимою було. От.
То чому ви це робите?
Ну, в принципі, бо я собі уявляю, знаєте, десь здибем на тім світі, а він скаже, батя, ну, кличка в мене така, ну що ж ти так, е, значить, ну, якось треба якусь відповідальність теж мати таку. От. Та хто як не я, знаєте, я так скажу.
Що ж, добру справу робить цей чоловік, дай Боже йому здоров'я і всім тим, які вшановують, їх, як Іван Миколайчук, інших вже святих, яких знаємо, а може й не знаємо, най Бог їх поминає і найкращих, найпотрібніших повертає сонячно, воскресного скоріше до нашої землі, щоб українці наші перемогли.
Чи знаєте ви, що душа українського кіно Іван Миколайчук зазнав репресій радянської влади? Після сімдесят третього року йому фактично заборонили зніматися, бо вважали неблагонадійним через проукраїнські погляди.
У своїх ролях і творчості Іван підкреслював українську культуру, що суперечило радянській ідеології. Його образ у кіно був надто українським, що не відповідало радянським шаблонам. Через неможливість працювати Миколайчук змушений був перебиватися випадковими творчими проектами. Його фізичний і моральний стан погіршився, що врешті вплинуло на його здоров'я та передчасну смерть у вісімдесят сьомому році. Його історія – це приклад того, як радянська система знищувала українських митців, але його спадщина залишилася в історії українського кіно.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. На глибині близько п'ятдесяти метрів, всього за сто кілометрів від Одеси, залишилась лише руїна. Вхідний вибух в машинно-тунельному секторі атомної підводної човна Р Ф стався миттєво після пуску торпеди, пише Топор Помсти. Інформація перевіряється. Раптовий вибух, тихий рик субмарини, що обірвався вглиб темряви води, став останнім, що сталося під час навчального пуску торпеди, ймовірно, глибоководної диплодавальної торпеди класу «Синій лід». У трюмі сталася внутрішня детонація. Причиною могла бути саботаж, помилка електроніки або саботажна вставка. Вибух знищив більшу частину силової установки, схему герметизації, бойовий відсік. Перша хвиля води затопила машинне відділення за лічені секунди. Човен пішов під воду за дев'яносто секунд. Втрата – катастрофа. За попередніми даними, загинуло близько п'ятдесяти чотирьох моряків, екіпаж підводного човна стандарту дев'ять чотири дев'ять А. Екіпаж встиг подати сигнал СОС, але системи супутникового зв'язку виявились паралізовані, тіла підняті на поверхню, відвозили під килимами, без знімків і імен, просто загибелі екіпажу атомного носія. До чого це важливо в глобальному контексті? Цей човен – один з ключових елементів ядерної тріади Путіна. Крім того, залишились лише дві такі субмарини, обидві за межами бойової готовності. Один з врахованих аналітиків назвав це ударом гірший за фізичний, це злам стратегії стримування, бо навіть якщо Р Ф матиме ще дві підводні ядерні носії, це вже не те сполучення сил, за яке Кремль стільки хизувався. Москва реагує залізною мовою мовчання і паніки. Всі державні канали замовкли. Міністр оборони Р Ф скасував всі заплановані інтерв'ю. Червоний запас ядерних паромиків нульовий. Неофіційно наростає ревізія всередині В М Ф. Перевіряють техніку, охорону системи захисту. Кожен переходить несподівані розриви в зарядах. Чому саме таке сталося? Перший технічний саботаж – поширений варіант в нормальних країнах, але неприпустимий для Р Ф, де флот – один із символів державного престижу. Елемент саботажу всередині штабу, нібито в рамках розгорнутої операції з кришталевого розвалу ядерної проекції Кремля. Технічна несправність, що може стати найстрашнішим поясненням для світу, але найчастіше приховується шляхом імунітету мовчання. Путін в пастці. Якщо це саботаж, значить є десь сила, яка підриває міць зсередини. Якщо це аварія, це нікуди не подінеться, як доказ занепаду і нехиткого управління.
Якщо обдумана атака, то це вже чи не повідомлення з-за кордону, що диктатура може відірвати зуби лише з одного боку. Вже починають з'являтися чутки про евакуацію інших двох субмарин для перевірки і чутки про те, що Путін особисто наказав перевірити всі ядерні американські носії, що стоять під водою та на півночі. Наслідки реальні, але непередбачувані. Стратегічно Р Ф втратила останню потенційно гарантовану піску. Психологічно для Кремля це не лише збиток, а повідомлення всередині. Герої флота – це міф міжнародно. Всі останні розмови про нація непохитна втратили сенс. Україна не хизується, вона діє офіційно, немає жодної заяви про причетність, але в кулуарах спецслужб підтверджено, українські оператори та РЕБ мають дані про можливу залучення із кораблів в Чорному морі, які передали сигнал блокувальним радіокомплексам. Що ж підтвердження коментаторів, подивіться на країну, яка мовчить після ядерного удару, країна, яка дзвонить тільки коли збитки настають там, де не в змозі бачити фінал. Трикутник падіння, атомний човен не просто судно, це символ імперського горіння. Якщо човен тоне так, значить тоне сама стратегія страху і поваги. А для нас це знак того, що велич Росії ілюзія, і доки вона горить в темряві, остаточне світло на боці України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Разом ми сила, борімося й поборемо, молімося і вимолимо. Сьогодні прочитаємо за перемогу України з Богом сто сорок перший псалом, але саме так, як його віршом написав на основі біблійного псальма мій вже святий побратим, славний поет України, християнин У Г К Ц Роман Юзва. До Бога лине голос мій благальний, я перед ним свій виливаю біль, від розпачу мліває дух печальний, пече мене образа, наче сіль. А ти мою дорогу добре знаєш, на ній мене підступна пастка жде. Побачиш ти, лиш пильним оком глянеш, що я притулку не знайду ніде. До тебе, Боже, кличу я щомиті, кажу, ти пристановище моє, серед живих мені судилося жити, тож милосердя, Боже, дай своє. Бо я тепер зробився вкрай нужденним, спаси від переслідників моїх. Вони сильніші, Господи, від мене, тож відведи з мого шляху їх. Зболілу душу виведи з в'язниці, щоб всюди славив я Твоє ім'я, і з праведними буду веселитися, просвітлена добром душа моя. Хай все більше буде, і хай будуть просвітлені добром, вірою, надією, любов'ю, мудрістю, мужністю, правдолюбністю, совістю. Душі всіх тих, що я переживаю за них, рідних, близьких, друзів дорогих, і всіх тих, за яких просять всі святі української землі, що сьогодні їхнє особливе свято пошани.
Яких ми знаємо, які визнані церквою, і тих, яких не знаємо, які визнані Богом, які обрані серед тих обранців Божих, яких Бог має воскресити не з гробів, щодо сонцехрамів, як це передала пречиста Божа Мати. І як я мав ласку Божу, це уже понад п'ятнадцять років в інтернеті і через статті зі своїми друзями сказати. Дай Боже, щоб скоріше стались пророцтва ці святі у цьому літі, що перемогли Божі діти.